Так, всім привіт. Хочу зняти ще одне відео. От буває такі моменти, коли люди кажуть, особливо на базарі, там бабушки приходять, вона ж сама наростає, чого ж вона така дорога? Пояснюю, чого така дорога. От дивіться, зняли вуса, зняли вуса. І ось це, один кущ, один корч. Бачите, скільки ягоди? Це вуса обрізані. Це один кущ такий. Сорт Мальга. Я вже його показував, але я показував тільки одразу, як коли ми зняли стакани, відрізали і вже не запускали її на вуса. Пообрізали всі вуса. Це також один корч. Оце ще ось квітконоси будуть. Тобто, отримуючи вуса, ми мінусуємо урожайність. Тобто ми недоотримуємо той урожай, який має бути. Або повинен бути окремо маточник на вуса. От, наприклад, покажу на сортові Незнайка. От на ньому були вуса, чого ж я казав, що мені треба продати. 1, 2, 3, 4 квітконоси. Якби їх не було, було б набагато більше. От дивіться, наприклад, показую також сорт Сан Андреас. Ось тут забрали стакани і обрізали вуса. От дивіться, пішов, квітконоси гарно пішли догори, дали бору, пішов він, ну, набагато краще. От вже розвивається ягода, наливатися починає. До речі, оце нестача бору виглядає. От. Пішов, налив ягоди. Можливо, камера не передасть, але різниця є. Тут вусиків набагато менше, і вони менше. Не вусиків, а квітконосів. Ну, ось так. Камера не передає, але візуально видно, що тут, де зняли вуса і зняли стакани і зняли вуса, тут квітконосів, ну, на один точно на кущі більше. Ну, яких 5, то тут 5, тут 6. Ну і ягода, відповідно, буде більша. Тут ще хочу поставити трохи стаканів. Сорт Сан Андреас.
З ремів його саджаю найбільше поки. Мені найбільше подобається сорт суперовий. Ну от дивіться, зняли стакани, зняли вуса, нестача бору, але ягода наливається, вона не мілка, вона гарна, велика зробила. Квітконоси одразу піднялися догори. Ось так. Також один корч, дивіться, один, ні, два, три квітконоси, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, поки все. Ну, ще нові лізуть. Тобто якось так. Вирощуючи, ну, повинно бути так. Або на ягоду, або на саджанці. По-другому не може бути. Розумієте? Тобто, якось так. Ну, з тих кущів ми взяли весною ягоду, просто не було часу ходити обривати квітконоси. Урожай був невеликий, так як була, ну, пізня посадка восени, вона не встигла розвинутися. От, але <clears throat> взяли вуса, вона розігналася трошки, і от зараз підемо знову на другий врожай на ягоду. Ну, вона вже буде без перестанку до морозів. Ось так. Якось так. Ось чому ми така ціна. Самі вони не наростають і не наростуть, за ними треба дуже-дуже багато доглядати. Маля, ось така. Ще раз покажу її. І ось ще квітконосів багато. Отак. Все, всім гарних врожаїв.